А в таборі юнаки щось майструють?
Звичайно, у нас є а, цілий такий набір занять, от, і роблять із глини, ми запрошуємо майстер-класи різні, щоб робили з глини, там ковальське мистецтво для хлопців, для дівчат у нас там є бісероплетіння, з соломи вони в'яжуть різні речі, такі гарні, до речі, е, як називаються вони, обереги такі, вони чіпляються і колихаються, дуже такі, аж об'ємці такі от. От, робили діти, везли потім додому собі, а, зачіски роблять, от, дівочі такі, дуже різноманітні, навіть не знав, дівчата, дівчата.
Хлопці роблять? А хлопці? Що хлопці роблять?
А хлопці, я ж кажу, у них там майстер-класи є по...
Ну, зачіски не роблять, так?
Е, <laughs> ні, коваль приїжджає, робить різні майстер-класи, ми їм даємо е, обздобити шаблю, от, малюють вони прапори козацькі.
Угу.
От.
Ну, таке, чоловіче таке робота. Ну, взагалі, справжні козаки мають бути сильними.
Так, ну суто чоловіче.
І, до речі, на Січі вважали, що е, справжній козак той, хто відбув хоча б один морський похід. Я знаю, що ви теж вчите, е, як проходить тренування, саме навчання.
Звичайно, обов'язково є морські походи. Морське право. Е, у нас є своя така маленька база човнова, і там близько вже чотирьох-п'яти кораблів у нас. Такий, до, е, це називається байдаки, козацькі байдаки. От, вони йдуть під вітрилом. От, е, ми, коли мандруємо е, Дніпром, висаджуємося на берегах, там проводимо тренування, от, е, плюс орієнтування, е, і, звичайно, що човн-, саму човнову справу.
Як тренування проводите? От е, скільки взагалі триває вся подорож?
Подорож, якщо це на вихідні, то триває один або два дні, дивлячись по погоді і по, якби, е, скільки у нас є часом. От. Це саме найменше. А так ми робимо походи на тиждень. От. Протягом тижня ми йдемо по берегам Дніпра, аж до, майже до Канева доходимо, там розвертаємося, посіщаємо, якщо у нас здається, Трахтемирів. От, і якби...
Ви музеї відвідуєте, так, по ходу?
Та, та, є музей Трипілля, є у Витовичі гарний музей, у Ржищеві, тобто дуже багато різних музеїв, плюс самі острови по собі цікаві, є такий острів, він так нагадує ніби пустелю таку, тобто посередині Дніпра, він такий піщаний острів, дуже гарний, коли потрапляють, там різні роблять акробатичні трюки діти завжди, ну, дуже їм подобається.
Угу. Угу. Ну, ви згадали про орієнтування.
Так, ну, звичайно.
Це дуже непросто, я знаю. Скільки це займає, як швидко юнак може навчитися орієнтувати?
По-перше, дуже орієнтування сприяє човнова справа. Вони коли трапляються на воді, то їм треба визначити напрямок вітру, звідки він дує, да, як рухатися треба.
Ага.
Плюс козаки завжди дуже гарно володіли і орієнтуванням по зорям. Так? От, ми теж вчимо їх определяти, як іти по зорям, по місяцю.
Угу.
От, і е, по природнім орієнтирам це дерева, е, сонце, як тінь падає, скільки годин вичисляти треба. От, і якби це все в такому драйві, скажімо, подорожовому, воно дуже гарно вивчається, дітям подобається. Плюс навігація морська.
Я знаю, що... Ага, навіть на травах розуміються.
Та, та.
Ну, невже це, невже такі різносторонні обізнані?
Ну, я скажу, по берегам Дніпра дуже багато трав, от, і особливо там, де крутий схил, там дійсно лікарські є трави, а в таборі ми дітей даємо можливість вивчити і, скажімо, навіть попити чай, то, що вони зібрають, назбирають там липу, малину збирають, от, е, суниці. О, це все готують чай такий, дуже запашний, смачний чай, п'ють собі.
Угу. Ну, в таборі юнаки і співаючи, вчать пісні українські, і на музичних інструментах грають.
Так, так, кожного, кожного вечора у нас ватра, там, де вони співають пісні.
Але ж
Плюс приїжджає до нас кобзар, о, це різні кобзарі, більшість це Селенко, він співає дуже такі гарні, духовиті козацькі пісні, які так навіюють на такі, ну, спогади, дехто там читав про ті події, о, дехто просто образно так уявляє, як це відбувалося, дуже гарно, так при ватрі, дуже гарно виглядає.
ага, то юнаки навіть навчаються на бандурі, на кобзі грати, да?
Ну, по бажанню, по бажанню.
Ага. Не всі ж, да? Не, не всім так цікаво.
Не всі, звичайно, але кому цікаво, то, звичайно, що долучається. Ми знаємо, що в Києві вже є навіть школа Селенка, яка теж продовжує це вивчати, і ті, що були в таборі, теж долучаються, якось там продовжують це вивчати, досліджувати, їм все цікаво.
Ясно. Ну, вони ж не тільки влітку займаються. Чим протягом навчального року юнаки можуть займатися?
Протягом навчального року у нас відбувається тренування з гопака, потім йдуть лекції, ми вивчаємо історію, традиції, обряди козацтва, як правильно харчуватися, гігієну тіла, як оздоровити себе, щоб бути здоровим. Це різні водні процедури, все інше, як це робити правильно. Плюс до того, старшим випускникам шкіл, студентам ми даємо лекції по бізнесу ведення, ну так більш сучасне життя, щоб вони розуміли, як зараз треба жити в суспільстві. От, бо не те, що йдеться в школі, воно підходить для сучасного життя, буває, студенти виходять, немає чого зробити, да? От, а ми їм даємо такий поштовх, щоб вони розуміли, як думати себе далі.
Угу.
Плюс проводимо фестивалі, змагання. От, на, на вихідні дні, якщо це тепла погода, йдемо човною походи. От, на конях є можливість тренуватися. І е, влітку їдемо в табори. Тобто у нас як такий безперервний процес загартування, вишколу козацтва.
Козацтво. Як відрізняється юнак до табору і після того, як вже займався?
О, ну, це батьки зразу впізнають, того що зразу, скажімо, нам е, кажуть, як це відрізняється, тому що вони до табору там були, може там навіть дехто шнурки не вмів зав'язати, да, собі, то після табору вони і миють посуд за собою, і <laughs> за собою слідкують, е, і допомагають по хазяйству батькам. От, е, дійсно багато чого знають, пісень співають, батьки кажуть, їдуть в машині, і протягом всього дороги їм козацьких всіх пісень співають цілу дорогу. <laughs> Тобто це дуже цікаво. От. Ну, дитина дійсно стає самостійнішою, духовитішою, ну, разючі зміни батьки відчувають, нам про це кажуть.
Скажіть, скільки коштує відпочити, загартуватися в такому таборі?
Ну, у нас для наших, якби, дітей, які тренуються у нас завжди, то у нас є пільги великі, от, а для таких, що хочуть просто долучитися заново, ну, ми проводили минулого року, у нас було дві тисячі гривень за заїзд.
Ага, ясно. А, скажіть, як починається взагалі ранок козака?
В таборі?
В таборі і без табору? <laughs> Козаки ж вони і поза табором козаки.
Е, <laughs> звичайно. Ну, для дітей в таборі ми стаємо о сьомій, це побудка, прорух іде, він триває десь сорок хвилин, це завжди десь підбіг до річки, прорух такий, там маленький е, вправа маленька така рухальна. Потім йде водні процедури, вони можуть поплавати по бажанню. От, більшість все-таки плаває зранку. От, потім у нас ідуть заняття, от, зразу ж зранку, от, ну, сніданок.
Угу.
І зразу пішли стріляти з лука на коні, от, потім у нас обід. От, після обіду трошки е, відпочили, от, дехто там малює, дехто там ходить, е, збирає то листочки, то шишки там цікаві є.
Угу.
От, це все там, е, потім аплікацію навіть робить з цього всього діла. Е, Після такого відпочинку починається знов заняття, там робимо походи різні по місцевості, наприклад, в Полтавщині таборувалися, там є дуб такий величезний, от, йому близько трьохсот років, дійсно дуже великий, там чоловік вісім його не можуть обійняти, коли то, ну, звичайно, не запорозький дуб, але щось до того таке. От, ще добре, що він там стоїть.
Такий козак, дуб-козак.
Так, от, після того у нас йде вечеря, і вже після вечері у нас йде ватра, там, де вони на протязі дня розказують, ну, те, що здобули на протязі дня, розказують, обмінюються враженнями своїми і співають пісні козацькі, таке от насичено.
Угу. Які, а, о, о десятій відбій.
О десятій відбій. Да.
А які от особисті традиції у вашому таборі вже склалися для козаків, можливо, з роками?
Ну як, завжди, коли приїжджають в табір, вони мають пройти через хитку колоду, щоб доказати, що вони дійсно не бояться нічого.
О, нарешті, це те випробування, про яке я вас запитувала.
От.
Це всі, да? Ще до того, як запитися, записатися.
Да, да. Ну, як тільки в'їжджають, вони там є пройти по колоді завдання, хто не пройшов, ще раз пробує.
Угу. Он воно ще.
От, звичайно, що
А скільки можна разів так спробувати? Скільки, поки не пройдеш?
поки автобус уїжджає, якщо не пройдуть, то відправляємо на автобусі.
А, ясно.
<laughs> Ну, поки що таких випадків не було, проходили, от, брали себе в руки. А, ну, крім того, у нас іде е, загартування, і в перші якби, дні ті діти, які вже таборувалися, вони або піднімають прапор, стяг, хто не був найбільше так відзнак, там у них є нашивки спеціальні на пояси. О, хто здобув найбільше, вони там або піднімають прапор, або стріляють з гармати в честь відкриття.
Угу.
О, ті, хто вже гарно навчилися, були разів п'ять-чотири в таборі, вони роблять різні акробатичні елементи на конях, демонструють те, що вони дійсно навчилися в таборі. Так само пі-, після закінчення табору, по закриттю табору, те саме робиться. От, е, ну, звичайно, вже стало те, що ми робимо різні мандрівки, такі цікаві для дітей. От, і човном.
А цього літа що цікавого було, цього сезону?
<laughs> Дуже багато.
Якісь, можливо, цікаві випадки, якісь особливі?
У нас дуже кожен рік ми робимо різні нові змагання, ігри для дітей. Ну, от, дуже їм подобається і пошук скарбів. От, ну да, трошки досконалі, вони шукають скарби, козаки.
Це цього року нове було, так, пошук? А що це за пошук скарбів? Що вони шукали? Справжній скарб?
<laughs> Звичайно. Коли козаки живуть, от у них є характерники, вони які мали там зачаровувати скарб, да, і діти намагаються цей скарб знайти.
Ага.
От, він дійсно там захований, все, його там шукають всім, всім табором. От, і коли знаходяться, дуже велика радість, там різні є такі подарунки. От, е, крім того, вони штурмують фортецю. У нас є там гра штурм фортеці, і вони це заштурмовують фортецю, на вежі лазять.
Угу. А магії не вчать козаків?
Ну, це ж чаклування, це ж характерницькі здібності там розвиваються. У нас є спеціальний такий день по характерництву, ми їм розказуємо, як там розвивається шосте чувство у людини, як відчувають вони, як спілкуються, да, нам, там, птахами, звірами, там, які здібності можуть розвити характерницькі, ну, це навчання.
Тобто... Угу.
Тобто, ну, цікаво, скажімо, орієнтування, як це робити всліпу, наприклад, там дуже, да.
Так, справді цікаво. Я думаю, що для,
Є навіть нічні тренування для більш старших у нас, їм дуже цікаво це, от, ну, дуже гарно.
ну, для будь-якого хлопця щось цікаве, в принципі, можна знайти.
Так. Так.
Я вам дякую, що ви прийшли.
Дякую вам.
Дякую. І думаю, всі будуть справжніми козаками. <laughs> Доброго вам ранку бажаю.
Дякую.
Про те, як стати козаком, ми дізнавалися Володимира Шерстюка. Чекаємо ваших листів із запитаннями та ідеями для обговорення. Адреса редакції на екрані. А ми вже невдовзі дізнаємося, чим відзначився цей нинішній в історії день.